Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Труби.
Тема нашого уроку – труби. Подивіться, скільки їх у лабораторії професора Чудакова. Ось. І ось. І ось тут. І там. Хто знає, де застосовуються труби? Ігрек?
У водопроводі! По них вода тече.
Нолику, у школі перед відповіддю піднімають руку. Ігрек.
Труби.
А ще в каналізації.
А я питав Ігрека.
По трубах газ подають.
Ти заважаєш.
Із печей дим виходить із труби.
Нолико, це хуліганство. Геть із класу. Отже,
Шланг у душі теж труба.
я кому сказав?
І у пилососа труба. І ще підзорна труба, щоб удалечінь дивитися.
А давайте тихенько втечемо.
Правильно. А він нехай собі кричить.
А ще на трубах дудять. Ту-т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 у.
Нолик мій молодший брат. Знань у нього поки замало, але це не заважає йому лізти, куди заманеться. І від того він нерідко потрапляє у халепу, а мені і батькам доводиться його рятувати. Ні, Нолик не шкідливий. Він веселий, допитливий, просто трохи впертий. До того ж він порушив головне правило фіксиків – уникати людей. Адже це Нолик першим почав дружити із Дім Дімичем. Правда, я теж. Але Нолик перший. Хоча першим був дідус. Це ж він іще багато років тому подружився із професором Чудаковим, в лабораторії котрого ми зараз вчимося. Виходить, що Нолик увесь у дідуса, у свого дідуся.
Ну що ж, продовжимо.
Труби.
Ой, а тут скільки трубок!
Ех.
І скляні, і резинові. О, а стержень у руці, це ж теж труба.
Ех.
Ха, замовк. Приклади скінчилися.
Фу.
По трубах катаються в аквапарку. І ствол рушниці теж труба. І у гармати. Ой, а тут у трубі тріщина. І щось капає, і шипить.
Шипить? Де?
Як я покажу, якщо мене вигнали?
Що тут у тебе?
Ось, труба протікає.
Кислота капає. Це небезпечно?
Ще пак. Зараз як вибухне.
Де професор Чудаков? Він пішов обідати, а у нього тут аварія.
Спокійно. Фаєр, Верта, перекрийте он той краник. Сімка, неси помагатор. Будемо лагодити трубу. Головне, щоб труба не протікала. І зробити таку трубу непросто. Металеві труби згортають з листа металу і заварюють шов. Але шов може розійтися, тому люди навчилися робити труби без шва. Їх витягують з гарячого металу на спеціальних прокатних станках. А пластикові труби просто вичавлюють, як макарони. Гарячий пластик застигає і виходить труба. Своєчасно встигли. Нолику, ти молодець. А ти де?
Пішов.
Нарешті вже.
Я тут.
Нолику, дякую за пильність і дозволяю повернутися до класу.
Триш!
Але за умови говорити лише коли тебе запитають. Отже, труби. Ігреку, продовжуй. Ну?
Та Нолик же все сказав.
Нолику.
Не все. Соломинка для коктейлю, труба. І макарони – це труби з тіста. А ще ці, як їх, ну, дірки в горах.
Які дірки? Вулкани?
Ні, не такі дірки, а такі.
Хе. Тунелі.
Точно, тунелі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.